Доброго вечора, ми з України. До уваги автовласників хочу довести, що в 2024 році вступить в силу законопроект. За інформацією від CBS, цей крок торкнеться майже всіх провінцій, крім Гронінгена та Дронте, де ставки залишаються без змін. В інших провінціях Нідерландів це буде підвищена ставка на налоги, збір налогів. Особливо важко це вдарить по кишенях жителів про північної Голландії, включаючи Амстердам, Харлем і Алкмар. Власники бензинових авто вагою більше ніж 1200 кілограмів тепер викладатимуть близько 656 євро в рік, що майже на 10% більше, ніж в минулому році. В Южній Голландії ситуація ще гірша. Це буде не 655 євро, а це вже буде 716 євро в рік за машину такої ж ваги. Ця міра викликає різноманітні реакції від власників автомобілів, адже налог на дороги складається з федеральної частини та провінціального збору. Незважаючи на те, що збільшення налогів вважається необхідним для підтримки та розвитку інфраструктури, багато людей дуже обурені цим рішенням. Тобто автовласники в цьому році будуть сплачувати більше, а заробітна плата залишається майже такою. Зараз в Нідерландах це становить 13 євро 27 євроцентів за годину. Це брутто. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!